О всехвальний святий великомученику і чудотворцю Юрію, зглянься на нас швидкою твоєю допомогою і ублагай чоловіколюбця Бога, щоб не осудив він нас, грішних, за беззаконня наші, а сотворив з нами за великою милістю Своєю. Не зневаж моління нашого, але виблагай нам у Христа і Бога нашого тихе і богоугодне життя, здоров'я ж душевне і тілесне, землі плодючість і в усьому достаток, і щоб ми не перетворювали на зло добро, що дарується нам тобою від Бога Всещедрого, але на славу святого імені Його і на прославлення кріпкого Твого заступництва, щоб подав Він країні нашій, боголюбивому воїнству її і всім православним християнам на супротивників перемогу, і щоб укріпив державу нашу Україну постійним миром і благословенням, особливо ж, щоб охороняв нас ополченням святих Своїх ангелів, і щоб визволитися нам після відходження нашого із цього життя від підступів диявола і від тяжких повітряних митарств, і неосудженими стати перед престолом Господа слави. Почуй нас, страстотерпцю Христів Юрію, і благай за нас безперестанно Триіпостасного Владику Бога всіх, щоб Його благодаттю і людинолюбством, Твоєю ж допомогою і заступництвом ми знайшли милість і стали праворуч праведного судді з ангелами і архангелами і всіма святими, і Його завжди славили з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.